Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку. Ми працюємо. От раді того, щоб для вас привозити ось такий класний автомобіль, як стоїть перед вами Volkswagen Touareg. Свіженька машина з Європи, буквально 10 днів тому, як заїхала в Україну, помили, почистили, зробили детейлінги та й зараз вже знімаємо відеоогляд для вас по цьому автомобілю. Отже, автівочка у нас чисто 2019 року випуску. По техпаспорту у нас буде 19 рік випуску даний автомобіль. З 3-літровим дизельним двигуном потужністю 210 кВт на 286 кінських сил, звичайно, на повному приводі та на автоматичній коробці передач. І що саме головне, друзі, що в даному автомобілі є реально дуже хороша комплектація. Як ви бачите, R-Line зовнішній та R-Line внутрішня комплектація. По пробігу має 147, по-моєму, тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є полюбе підтверджений по цій машинці і історією покупки з аукціону, в якому стані купували, з яким пробігом. Є історія по офіційному дилеру. Можна без проблем перевірити іншими всякими методами. Ну і пробіг 100%, друзі, в даному автомобілі є рідний, якому треба, можемо поскидати докази цього пробігу. Бо останній раз він заїжджав на сервіс, друзяки, в 23-му, на початку 23-го року. 2 місяці, 2 роки, тобто ніде не пробивалася машина, що вона не заїжджала, але менше з тим, цей пробіг є 100% оригінальний і його можна без проблем підтвердити. Отже, зараз я вам біжу швиденько по комплектації по даному автомобілю, роблю заміри по лакофарбовому покриттю і покажу сам стан даної автівочки. Отже, біжимо R-Line внутрішній та R-Line зовнішній, що входить в цю комплектацію. Отже, оптика максимально топова матрична, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Колір дуже прикольний, графітовий в даного автомобіля. Shadowline пакет, ви бачите, що передня решітка, дзеркала, релінги, все таки чорненьке йде в нас. Це Shadowline пакет, дуже, до речі, гарно дивиться в поєднанні з таким кольором. Далі парктронічки 360, звичайно, камера нічного бачення в даного автомобіля є. Потім диски у нас ідуть оригінальні арлайновські диски 21 розміру на літній гумі, гума 285 на 40. Гума реально ще дуже-дуже класний стан має літа, зими немає, друзі, літня гума йде, зими не йшло з аукціону. Так, далі біжимо. Лобове скло з камерою асистентів. До речі, лобове скло було там за кордоном замінене в 2021 році на оригінальне фольксвагенське лобове скло. Зараз я вам зразу покажу. Да, бачите, вон 21 рік, одиничка, оригінальне фольксвагенське лобове скло було замінене там за кордоном. Потім біжимо по автомобілю. Безключовий комфортний вхід, звичайно, на всіх дверцятах автівочки. Ледовська оптика максимальна позаду також топова стоїть. От у нас електрокришечка багажника йде. А що вона закрилася? Зараз глянемо, відкриємо його.
Так, відкрили. І ще раз. Так, відкривається електрокришечка багажника, друзі, йде. До речі, махом ноги також вона відкривається, ця кришечка. Пневмопідвіска, звичайно, фаркопчик є електро. Шторки, друзі, немає. Приїхала автівочка без цієї шторки. Так що зразу попереджаю, шторки немає і не питайте за неї. Тут у нас є повністю весь ремкомплект, компресор, клей, сабвуфер стоїть. Так що, друзі, ось такий варіантик ми маємо для вас по зовнішній комплектації. Тепер саме основне, це у нас іде, що всередині цього автомобіля. І погляньте, як тут все чистенько, гарно, класно. Отже, внутрішній R-Line сидіння шкіряні на електриці з функцією пам'яті. У нас, ось бачите, є функція пам'яті. Так, далі сідаємо в автомобіль. Зараз ми його запустимо і більш детально вам розкажу. Ага, друзі, по комплектації зразу, поки не забув, у нас ще йдуть дотяжечки дверей, бо це така штука, що можна забути. Хоп, бачите, воно дотягнулося, є дотяжки дверей в даного автомобіля. От, є. Тепер запускаємо кнопочкою. Запустили, все працює чітко, коректно. І ось так перед вами ерлайнерське кермо шкіряне, мультикермо, два великих монітора, звичайно, стоїть. От, і погнали далі. По комплектації. Підсвіточка амбієнт, звичайно, є, яка міняє кольори, тобто будь-який колір до вподоби, який вам треба, собі робите. Далі в нас іде акустика Dynaudio. Її можна або ось тут, або ось тут в менюшиці знайти, десь тут у нас є звук і різний характер звучання Dynaudio собі ви можете вибирати. До речі, дуже-дуже класно грає. Потім проекція на лобове скло, друзі, є. Чорна стеля, панорамний дах з люком даного автомобіля у нас є. От. Далі повний електропакет, підігрів та складання електродзеркал, звичайно, йде. І що ще? Що ще? Пневмопідвісочка от є у нас. І що ще? Підігріви сидінь ідуть у нас. І потім саме основне, це хочу вам показати по асистенти допомоги водію. Що в нас тут є? Допоміжні системи для водія у нас входить адаптивний круїз-контроль, друзі. Front Assist, Emergency Assist, Lane Assist, Side Assist – це в нас мертві зони, щоб ви собі розуміли, мертві зони йдуть, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, екоасистент розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Тобто максимально всі допустимі асистенти для водія, вони всі тут є, вже більше їх бути не може. Просто навіть тут на кермі, також, де керується адаптивний круїз-контроль, також вони викликаються, ці асистенти, і ось тут можна подивитися. Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто вже кращих асистентів бути не може. Звичайно, навігація, в нас іде магнітолка з навігацією, ви собі вводите сюди навігацію, або сюди можете вводити навігацію, тобто як вам вже буде зручно. Далі, що ще?
Панелька тут обтягнута в нас шкірою. От попереду два ключа. І є саме головне, що вебасточка, оригінальне вебасто, мокре з пультом керування. О, це дуже зручна, класна штука в теперішню погоду. Ви собі з будинку, з квартири нажали кнопочку, і машинка розігрілася. Або ви можете собі зайти в кондиціювання ось тут і вибрати собі, встановити таймер, коли ви хочете, щоб машинка була тепла вам там в будь-який час, в будь-який день. Плюс всього до того маємо підігрів керма, підігрів сидінь, як я вам казав. От, що ще? Клімат-контроль у нас іде в автомобілі, по-моєму, чотирьохзонний клімат-контроль. Зараз я гляну. Опа, вилазимо. От, і, до речі, по клімат-контролю зараз вам скажу. І скло у нас йде подвійне скло акустичне по всій машинці. От позаду у нас є підсвіточка Ambience, да, і йде у нас чотирьохзонний клімат-контроль і підігріви передніх та задніх сидінь. Так що, друзі, як на мене, реально дуже жирнюча комплектація. Мабуть, є все, що могло би бути, тільки не вистачає в нас поворотної задньої осі. Тут вісь іде звичайна, а не поворотна. Так що, друзі, ось така ситуація по комплектації. Реально дуже класна. Мені дуже подобається цей автомобіль, і я би для вас його рекомендував би. Так, далі. Біжимо по лакофарбам. А, і камера нічного бачення забув вам показати, хоча я вже вам казав. І тепер швиденько біжимо по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що машинка вся ціла без ДТП. 151, 144, 131, 123, 123, 124, поверху дверки 116, заднє крило у нас ліве 116, 137, 144, кришечка багажника 119, 140, 122, права сторона у нас 118, поверху 165, 102, 108, 121, 121, 122, 134, і тут буде більше, 152. І капот у нас 112, 119, 127. Ну, тут питань до машинки немає, вона 100% все ціла без моментів. По передніх крилах у всіх таурегах тут попереду йде більший слой лака, щоб, мабуть, захищати від сколів чи ще щось. І, в принципі, все. І по стану, ну, стан реально є в автомобіля дуже гарний. От прям класний, того що на капоті, хоча, звичайно, зараз дощик іде, таки мряка падає, але менше з тим по капоту, там може сколиків 5 є, оптика вся чистенька, класна, і по бамперу там, ну, може, сколики там до 10 теж є. Але вони всі мінімальні, це якщо придивитися, то можна знайти. Критичних сколів немає, що там вам треба щось робити, фарбувати чи знімати. Решта по кругу автомобіля Все от в ідеалі, тобто немає ні подряпин, ні вмятин, ні якихось там притертостей. Ну, типу, самі бачите на камері, що автівка реально хороша, тільки трішки по задньому бампері, зараз я вам покажу. Тут, де в нас іде зона погрузки, по задньому бампері ось такий неприємний сколик є, був, ми його підкапали тут фарбою. І, в принципі, один, і ось тут другий у нас. Ось такі два маленькі сколики, типу, знаєте, десь щось грузили, де зона погрузки, зацепили бампер. Це нормальна штука, то що в Європі дуже часто щось грузять, вигружають неакуратно. І оця штучка, зона погрузки, завжди страждає у всіх автомобілях. Тут є не виключення, бачите, дві косочки є. Так, решту по кругу автомобіля все є гарно, класно, без ніяких абсолютно моментів. Ну, реально, дуже класний автомобіль, мені подобається. І що? І по салончику, ще ось так зараз швиденько вам покажу. Загальний вигляд салончика, сидіння водія. Ось, тут також ніякі там не просиджене, тобто на 150, скільки там у нас, 146 тисяч пробігу, реально дуже гарний типу автомобіль. Ну, я би сказав, що тут навіть і менше пробіг, як 146 тисяч, от, але що є по факту, то, друзі, є. Тобто кермо ось в хорошому стані, класне тепле кермо, яке миттєво нагрівається, підлокітник, ось тут сидіння переднього пасажира, о, поріг, ось тут бачите водія, все чистенько, гарно, класно. До речі, в автомобілі не палили, нічого поламаного там, чи пошкодженого, чи подертого також немає. От для вас знімаю на камері, по арочках тут все добре, бачите, вон який пластик тут. Пластик, переднє сидіння позаду, задній диван ось так виглядає. От. Так що, ну, тут все є в нормі. Я ж кажу ще раз, ще б хочеться мені багажник подивитися. Да, ось тут, бачите, трішки ось ця така металева накладочка, вона притерта є, але по пластику, ось так по всьому, то машинка чистенька, гарна, без моментів, без подряпин, все в нормі. Кришечка ось тут ще поверху хочу глянути, також гарна, без пошкоджень. Закриваємо і ще тут вам покажу з цієї сторони. Так, задня права дверка, тут все добре, проєм задній правий також гарненько, переднє праве сидіння позаду, стеля у нас. От. І так, передня права карта, проєм. Трішки є підтертості по цих металевих штучках R-Line. Це в Тігуанах, в Туарегах оця металева штучка більше постраждає, як оцей весь пластик, сам знаєте. Так, сидіння ще раз і сама загальний вигляд торпеди. Ось так воно все виглядає, друзі. Ну, як на мене, реально, на 146 тисяч пробігу більш як гарний автомобіль. От, буває, такі автівки приїжджають, що капець, а це реально хороша автівка, мені подобається. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. Кого би зацікавив ось такий Туарежик 19-го року з класної комплектації, без проблем можете звертатись до нас, приїжджати до нас на майданчик Рівне Миколаївська 2 на тест-драйв, пощупати, подивитися для себе автомобіль.
От з нашої сторони ми дамо вам максимум інформації, що дана автівка є хороша, кому треба якісь історії, перевірки, діагностики чи поїхати на офіційний дилер без проблем. Ми це все можемо також вам зробити, щоб ви розуміли, що автомобіль дійсно хороший, вартує вашої уваги. І ще в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо вам привезти цей автомобіль вам під двері. Ви в себе вдома подивитесь, покатайтесь на даному автомобілю і придбайте для себе хороший варіантик. Так що, друзі, ось така ситуація. Можливо, кому щось не дорозказав чи не показав, будь ласка, набирайте, дорозкажу, допокажу вам. А так що, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.